Отакі о курчатка можна замовити у нас за номером телефона нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Запечені на дровах. Це не копчені, це запечені. Хто хоче, може замовити. Замовлення приймаються на Viber і WhatsApp. Так що дивіться. Вкуснотіща яка, бачите? О. Тако ближче трошечки покажу, як вони запечені, бачите? Курочка з спеціями. Отако знутрі, дивіться. Бачите? Розламуйте собі. Коротше, курочка на двоїх в сім'ї свободно. Десь до кілограма. сімсот, вісімсот, дев'ятсот грам. Всі, хто хоче, бажає, можете сьогодні замовити в прямому ефірі. Я зараз це відео викладу і через годину буде прямий ефір. Все, всім дякую.